Найглибше розташована лікарня для хворих з бронхіальною астмою в місті Солотвино Закарпатської області. У соляних палатах на глибині від 206 до 282 метрів було досліджено, що кількість мікроорганізмів в повітрі в 5 разів менше, ніж у найстерильнішій операційній. На жаль, через підтоплення ґрунтовими водами лікарня перестала працювати. У світі є 7 кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Всі ці кольори присутні у веселці. Насправді, веселка складається з мільйонів кольорів, але людина бачить всього 7. Олімпійський чемпіон жердинник століття Сергій Бубка встановив 35 світових рекордів та здобув світову славу. Найбільша долина нарцисів знаходиться недалеко від міста Хуст в Закарпатській області. Площа цього унікального природного комплексу становить 80 гектарів. Люди називають хмари повітряними і легкими, але це зовсім не так. По-справжньому хмари середніх розмірів можуть важити до 10 тонн. Незважаючи на це, вони безперешкодно переміщуються по небу, оскільки їх вага розподіляється між численними крапельками води або кришталиками льоду. Укус одного комара, як правило, не має жодних наслідків, крім свербіння, а ось більше мільйону комарів могли б з легкістю випити кров із дорослої людини.